Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
В Інституті вивчення війни проаналізували результати соціологічних опитувань, ну, наскільки соціологічні опитування можливі на території Росії. Так от, там попитали у тих жителів країни-агресорки, значить, влітку 23-го року вони спитали, як ви ставитеся до своєї армії. Ну і виявилося, що ті, значить, почали більше сумніватися в оцій, як то кажуть, во второй армії мира, да? Ну, якщо у перші дні повномасштабного вторгнення 80% опитаних росіян заявляли про повну довіру до війська, то вже влітку 23-го року це зробили тільки 75%. Ну, звісно, маленький розрив, звісно, буквально там 5%, звісно, це ще переважна більшість, але, як кажуть, вода й камінь точить. Ну і, власне, та сама російська армія, вона чи не єдина силова структура, до якої впала довіра отам от на болотах. Бо в цей час довіра суспільства до поліції, ну, до міліції, до ФСБ, я не знаю до кого там, хто у них садить їх в ті самі автозаки, але до них довіра виросла. До фінансових установ довіра виросла. Долар росте, довіра до фінансових установ теж росте. До судової системи довіра також зросла. Тоді питання логічне виникає, а звідки взявся оцей сумнів та в 5%? Ну, значить, поговорюють, що люди почали сприймати армію як окремо від політичного керівництва. Тобто Путін окремо, а армія окремо. Нібито. Ну, типа, Путін з однієї сторони, і в нього вірять 90%, ну, типу, вообще до нього претензій немає. А армія, вона якби окремо. Я так розумію, що за армію дійсно має відповідати там Шойгу і Герасимов. Ну, принаймні в головах тих, хто живе на території болот. І вони такі, ну, при чому тут Путін? Ну, це, певно, до Шойгу і до Герасимова питання, чого ж так виходить, що нічого не виходить. Ну, десь приблизно так вони, напевно, собі думають. Тому що серед тих, хто схвалює дії Путіна, а таких 90%, я нагадаю, от ті підтримують військових. Ну, або вбивці мародерів, як ми звикли їх називати, тому що саме такими вони і є. Водночас серед громадян, які недолюблюють, ну, такі є там, вони, правда, менше висловлюють свої думки, але тим не менше, значить, ті, хто недолюблюють высшее руководство страны, вони не кажуть Путіна, вони не можуть собі такого дозволити, да? Вони так недолюблюють высшее руководство страны. Так от, ті, хто недолюблюють це саме вище керівництво їхньої болотяної місцевості. Так от, рівень довіри серед таких до їхніх вбивць-мародерів впав до 40%. І це, до речі, найнижчий рівень довіри з 2006 року. Ну, відповідно, найнижчий рівень схвалення дій Второї армії міра. Ну і, певно, у зв'язку з цим на Росії тепер намагаються вгамувати істерики навколо операцій Збройних сил України, особливо на лівому березі Дніпра, тому що Міністерство вбивств, воно ж Міністерство оборони Росії, і ті ж таки російські чиновники в ліце Шойгу роблять зараз максимальну кількість спроб применшити стурбованість щодо нездатності Росії рішуче відбити атаки української армії, і, відповідно, все це пов'язано з східним берегом Дніпра. Але є велике але, або ж є великий знак питання, бо навряд чи це заспокоїть нарікання, тому що там, крім Шойгу, є ще і легендарні воєнкори, і от ті легендарні воєнкори, вони, якби, знаєте, кажуть, що нічого не виходить. Ті самі російські військові блогери, вони, відповідно, продовжують визнавати українську присутність на східному, тобто на лівому березі Херсонської області. І все, що вони можуть, це скаржитися, що російські війська не в змозі придушити українські операції у цьому районі. Ну і, власне, на фоні всього цього вони зараз роблять чергові спроби атакувати позиції Збройних сил України. Ну, а що їм ще робити? Не визнати ж та свої помилки, не сказати, що ми якось трохи не розрахували і дарма ми то зробили, вибачте нас, будь ласка, і давайте якось ми ті свої провини спробуємо залагодити. Ні, вони ж продовжують атакувати, і наразі окупанти збільшили кількість штурмів близько десь 30% після затишшя. Все це на Таврійському напрямку. І якщо там, наприклад, позавчора авіаударів взагалі не було, то вже вчора зафіксовано їх було 29. І в основному ворог скидав каби з Су-35 на Донеччині, і загарбники при цьому не полишають, знову ж таки, спроб взяти Авдіївку, безуспішно її знову штурмували. А там східніше Новобахмутівки, Сєвєрного і Первомайського. Ну і минулої доби відбито було 13 атак. Речник Сил об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку про це от розповідав. Ну і вже за сьогодні російська армія теж там півтори десятки одиниць броньованої техніки вивела в ці атаки. Ну і вже за сьогодні наші військові знищили 2 танки, 7 бойових броньованих машин, і ворог, відповідно, відійшов. Ну, власне, все традиційно. Бачите, цифр від Генштабу за сьогодні ще немає, за вчора є, за сьогодні ще немає. А от цифри про знищену військову техніку вже є. Але ж, якщо ви думаєте, що це їх може зупинити, то ні.
До речі, про зупинити. Зупинити їх, здається, можуть тільки Збройні Сили України, хоча чому мені не здається, воно так і є, тому що нещодавно азовці взяли в полон російського військовослужбовця, який прийняв єдине, по факту, правильне для нього рішення здатись добровольно, добровільно. І окупант вирішив таким чином скоротити свій термін ув'язнення за рахунок контракту на проходження служби в ЗС РФ. Тобто він був чергово засуджений. Ну і для того, щоб не сидіти в тісній камері з своїми сослуживцями, він вирішив, а чого йому там гнити, та, в російській тюрмі? Він краще прийде десь на нашій українській території і спробує вижити тут. А якщо він півроку виживе тут, то, ви пам'ятаєте, їм вольною дадуть. Так от, замість ось цих обіцяних легких шляхів, його, відповідно, відправили куди? Правильно, на фронт. В саме пекло, поближче до лінії соприкосновення. Ну і, відповідно, щоб після того всього якось вижити, щоб якось затриматися, щоб якось, ну там, не знаю, прийти до тями, він з того напрямку, куди його відправили, а це був Кремінський напрямок, а він там був піхотинцем, його, відповідно, без будь-якої підготовки і забезпечення забрали потім наші азовці, тому що він прийшов, щоб їм здатися. І азовці надали, відповідно, військовополоненому всю необхідну медичну допомогу, також забезпечили водою, харчуванням. Ну і, відповідно, щоб не бути гарматним м'ясом, ми ще раз нагадуємо всім, що це єдиний правильний для них варіант – здатися в полон. Ну, як варіант от Азову, тому що Азов, що правильно, він дотримується Женевської конвенції і, відповідно, про поводження з військовими полоненими він гарантує їм життя, тому що ставиться до них гуманно, на відміну від того, як ставляться вони до наших полонених. Ну і, власне, єдиний можливий варіант, щоб вижити, треба триматися купоньки, а значить, скористатися своїм правом, зателефонувати, написати, повідомити сайту «Хочу жити» про те, що ви хотіте жити. Це не так складно зробити, ну і, відповідно, той приклад демонструє. Щоправда, бачите, він з одного полону тепер потрапив, не з полону, з однієї в'язниці потрапив до іншої в'язниці. Навряд чи його буде обміняно, та, ну, тому що такий цінний кадр там не потрібен, а от таких цінних кадрів там зазвичай випускають на волю, таким цінним кадрам зазвичай дарують життя і їхнє благословення, як то кажуть, для того, щоб вони йшли собі, знаєте, чинити далі всі ті спроби, які вони робили до цього. І я до чого? Я до того, що в РФ за участь у війні з Україною, наприклад, знову ж таки, помиловали одного з, ну, як його вважають на території Росії, знову ж таки, сатаніста, який свого часу ритуально вбивав підлітків. Ну, і от він відсидів певний період часу в в'язниці, а потім підписав контракт і пішов служити в «Шторм Z». Значить, росіянські так звані ЗМІ повідомили, що він служив півроку в «Шторм Z». Після повернення отримав інвалідність і зараз він ходить, але поранений. Поранення було важке, поки що ніде не працює. Ну, поки що, як ви розумієте, і навряд чи, давайте бути чесними, хтось його кудись візьме працювати. От, як каже його батько, ну, тим самим російським ЗМІ, він зараз відновлюється, і на війну його навряд чи візьмуть знову, а значить, жити з цим самим вбивцею російському народу ще предстоїть у майбутньому. То вже їх, як то кажуть, особистий вибір.